Іменно тих, кого треба. Але може ще якісь будуть тут.
Да. Хай питай, хай питай. Звідки ви приїхали?
Ну, сказали, що грязь.
З Глимязова? Скільки вам платять?
Нам нічого, ми перший раз.
Ні, не ви без грошей не поїдете. Скільки вам платять?
Так не їхали.
Скільки вам платять, вас питають? Бо за все одно скажете ж.
За ідею, еге? За ідею, за Україну, як ви її розумієте. Або за те, щоб вашим дітям.
А що ти боїшся? Ти ж не боялася, їхала. Скажіть, за скільки ви їдете? Скільки вам платять?
Діти ваші будуть розплачуватися за ваші гріхи.
Ти безплатно приїдеш чи ні?
У 18-му году Україну вільну задавили, то в 33-му своїх дітей їли. І ви внуків своїх хочете їсти.
Люди добрі, давайте, давайте звертати свою мудрість собі.
Будуть діти.
У нас таке місто історичне.
Що їм скажете?
Як же ми можемо продати наше місто? Я вже не говорю про Україну.
Це золотоноші.
Да?